А в чому полягала практика?
Практика полягала в тому, що ми працювали в середньому на день по 12 годин, тобто ми буквально цілий місяць пахали. А ми робили там різну роботу. В основному нас відправляли на городи, на стави. Перші 3 дня, коли я сапала ці всі городи під палючим сонцем в температуру 30 градусів, я така: надіюсь, я виживу.
А чиї це городи? Це власність монастиря?
Так, це все власність монастиря.
Ну, вони ж, мабуть, там щось вирощували, кудись це чи вас годували, чи продавали? Чи...
Це все йде якби на обслуговування монастиря. Ми там сапали, там ростуть виноградники. От коли ми сапали виноградники, там можна було видихнути, то що як-не-як якийсь малесенький тіньок. Помідори, кабачки, баклажани – це все такого роду було під палячим сонцем. Це все належало для монастиря. І там ще були страуси.
Тобто страусина ферма.
Да, страуси, ми їли страусині яйця, ці омлети, фу, я згадаю. І також є друге хазяйство, це Гоголів, там знаходиться вже